І говорити, я от така, мені треба ось так. Ми починаємо себе заганяти в якісь рамки. Багато питань, які ініціюють багато страждань. Ваше рішення приймає ваше его. Перша молитва – всі істоти матері мої. Так які ж способи подолати его? Привіт, я Ярина Волинська, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про его. Ви думаєте, що ви приймаєте рішення, а насправді зачасту ваше рішення приймає ваше его. Ми приходимо в цей світ абсолютно безформеними, безграничними, ось такою чистою свідомістю. Ось гляньте на маленьких немовлят. Чи можемо ми сказати, що до того, як ми починаємо себе усвідомлювати, як Ярина, Катя, Оля, Іра, Петро, Василь, чи можемо ми сказати, що ми не існуємо? Ні, ми існуємо, але з кожним роком нашого життя ми починаємо себе заганяти в якісь рамки, в якісь форми, в якісь уявлення. Ми починаємо туди накидувати якихось бажань, якихось обмежень, да, ким ми являємось, ким ми не являємося, що ми любимо або що ми не любимо. І в якийсь момент ось ця структура, придумана нами, або те, що нам сказали, що ми є, починає нами керувати. І, звичайно, его є дуже важливою функцією, яка нам несе реалізацію в цьому матеріальному світі. Але его не має нами керувати. Ми маємо бути на вершині цієї структури. Так які ж способи подолати его? Якщо ви перебуваєте в постійній гонитві за чимось, тому що его завжди чогось хоче і йому завжди мало. Якщо ви перебуваєте в сумнівах, то з вірогідністю на сто процентів скажу вам, що ви перебуваєте в зоні его. Якщо ви перебуваєте в зоні страху, ви в зоні его. Якщо ви перебуваєте в такому постійному бажанні чогось, здобутків, постійно чогось хочеться нового, то ви сто процентів знаходитеся в зоні его. Єдине, що долає і виводить нас за рамки его, це любов і співчуття. Тільки тоді, коли ми розвиваємо свої якості як людини, бо ми нею не народжуємося, ми нею стаємо. І коли ми розкриваємо в собі ось цю якість любові, любові до себе, любові до інших, ось ця любов, вона починає топити ось ці рамки, в які ми себе загнали. І починає прибирати ось ці обмеження, в які ми себе загнали. І коли я говорю любов і співчуття, то тут абсолютно не йдеться про те, щоб, по-перше, знаходити цю любов десь в чомусь зовнішньому. Це про те, щоб віднайти її всередині. І це не означає якийсь фанатизм про те, що ми повинні або стати бідними, або все віддати. Ні. Це означає те, що саме відчуття і саме почуття любові, яке ми плекаємо в нашій свідомості зсередини, воно здатне розтопити ось ці кордони чіпляння за власне я, ось ці кордони чіпляння за ось цю власну конструкцію, яку ми собі сформували або нам нав'язали з плином нашого життя. І ось це саме любов і плекання цього внутрішнього відчуття, воно дозволяє розтопити ось ці грані нашої особистісної прив'язки. І це те, чим ми є по своїй суті. Я впевнена, що багато хто з вас багато разів за, за життя відчував це і плекав це внутрішнє відчуття любові. Нехай воно виникало іноді тригером, тому що його ініціювала інша людина, да, або народження дитини, або якісь інші обставини. Тим не менше, ми відчували, що це йде зсередини. І в цей момент ніби втрачає силу ця особистість. Да? Ми перестаємо бути якимось ідентифікованими, відділеними або окремими. І ми тоді ніби абсолютно повністю з'єднуємося, розчиняємося і стаємо єдиним цілим. Відчуйте, коли у вас є відчуття любові, то у вас тоді зникає відчуття розділення. А відчуття розділення – це якраз те, що несе страждання, коли ми себе починаємо ідентифікувати як щось окреме і як те, що існує окремо в світі. І коли ми відчуваємо ось цю єдність, єдність з природою, єдність з іншими людьми, ми розуміємо, що ми є просто частиною одного єдиного полотна. І тоді, коли ми відчіпляємося, відпускаємо ось цю хватку за власне его, це нас звільняє. Нам не потрібно тоді захищатися, нам не потрібно оборонятися, нам не потрібно малювати оце крейдою біле коло і говорити, я от така, мені треба ось так. І як тільки ми відпускаємо цю хватку, ми знімаємо з себе багато питань, які ініціюють багато страждань. Тому що якраз істинне щастя, воно в тому, щоб перестати відділятись, перестати розділяти. І коли ми все сприймаємо в єдності, у нас автоматично починає з'являтися ось це відчуття любові. І в буддизмі є перша молитва, яка завжди читається перед будь-якою практикою. І її слова звучать так: «Всі істоти матері мої». В мене мій молодший син завжди читає цю молитву перед сном. І уже перша строчка цієї молитви, вона говорить про те, що всі істоти коли-небудь були моїми матерями, тому що ми перероджувалися і народжувалися так багато разів, що ми могли бути і цією собакою, і цією пташкою, і цим метеликом. І коли ти відчуваєш ось цю єдність, і ти розумієш, що немає розділення, що ми всі єдині, то автоматично в тобі постає ось це відчуття любові, яке тебе просто звільняє. Всі істоти матері мої, безмежні кількістю як небо. Нехай спокійні, вільні будуть і плекатимуть причину цього. Нехай вони звільняться від страждань і від причин страждань. Нехай вони щасливі будуть без тіні страждань. Хай будуть врівноважені, вільні від бажань і нехоті і поділу на близьких і чужих. Якщо вам відгукується те, що я сказала, або у вас є якісь запитання, то, будь ласка, діліться, пишіть в коментарях, і я з радістю на них відповім. І традиційно не забувайте підписуватися на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не загубити всі нові випуски. До зустрічі на моєму каналі.